Потім ми попідростали, та й нас хотіли забрати. А була голодовка за німців. Та й казали, що всі беруть дітей. Та й мама нас повела там туди, у Турку, на, на вокзалі. А там німці брали, видите, такі діти, що вже падали з ніг. А за нас сказали, що ми ще байка, і нас не прийняли. І мама ще вернула з нами. А потім вже мама так жила, мучилася так, ходила, заробляла по богачах, та й так нас годувала. Та й ми так вижили. Та що ж ми так маму слухали, робили, тягали дрова, рубали, неже мама прийшла таке дрібойки ріжче, аби було класти в гень. Ну, то десь так, а потім вже упала голодовка, як ще не вродив бульба. А світа не йшло ніч. Ти хліб ще не вродив, та сестра одна мала тут там та тринадцять років, а друга мала шістнадцять. Та всі до, з'їхали відти до Німеччини охотно, а когось на муз висилали.